Вітаю! Цей випуск літературних пелюсток присвячений ветеранській літературі. І ми будемо знайомитися з новим ім'ям. Марко Бабаревич – молодий український письменник, учасник АТО ООС та повномасштабної російсько-української війни, військовослужбовець. Народився п'ятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року на Донеччині в родині православного священника. Закінчив залізничний ліцей в місті Слов'янськ та Донецький державний університет внутрішніх справ за спеціальністю право. У дві тисячі шістнадцятому році здобув початкову біблійну освіту. Працював у сфері маркетингу. Автор трилерів, детективних та містичних романів, драматичної, військової та пригодницької прози. Дипломант міжнародного літературного конкурсу «Коронація слова» у дві тисячі двадцять третьому році. Учасник різноманітних літературних збірок короткої прози. У нашій бібліотеці Марко Бабаревич презентував роман «Тінь від полум'я» видавництва «Богдан» дві тисячі двадцять четвертого року. Ми дуже вдячні за подаровану книгу з авторським підписом. Ця книга присвячена світлій пам'яті загиблих за волю України побратимів, так чи інакше згаданих у цій книзі, а також всім тим, хто загинув вже після написання цього роману, але своєю службою і відданістю вплинув на автора. Микита, Томмі, Третій, Адвокат, Череп, Мол, Халк, Юра, Злий, Студент, Бабай, Свєт, Джонні, Лондон, Іспанець, Одеса, Олежа, Шуня Молодший, Захар, Ілля, Черепашка, Коготь, Чорний. І всім, кого не згадав. Ця книга – це пригодницька драма про соціалізацію ветерана з посттравматичним стресовим розладом. Вона має вигаданий художній сюжет, але більшість розказаних головним героєм історій відбувалися насправді з бійцями різних підрозділів, з якими автор спілкувався у період своєї служби в Збройних силах України. Він пише: цей роман – відображення тих пошуків і спроб нормального життя багатьох військових, які були актуальними як після дві тисячі чотирнадцятого року, так, на жаль, і зараз. Тож, ким би ти не був, читачу або читачко, моє прохання для тебе одне – стань для військових тією підтримкою, якою вони були для тебе, щодня виконуючи бойові завдання і ризикуючи життям. Будьте готові прийняти реальність скалічених і зламаних героїв, які далеко не всі зможуть самостійно знайти новий шлях. І як би довго не тривала ця проклятуща війна, що забрала стільки життів, кожен день хтось із неї повертатиметься додому.
Поранені після полону, скалічені або просто втомлені, усі, хто знайшов законні або не дуже шляхи для звільнення. Усі ці люди, зіштовхнувшись із байдужістю кілька разів, можуть назавжди зневіритись у суспільстві. Тож станьте протилежністю до слова «байдужість», бо інакше і справді ніщо не матиме сенсу. І ще одна цитата, бо краще, ніж сказав автор, і не скажеш. Дорога додому була туманною. Я все думав про те, ким став, а також про наслідки війни, які для більшості жителів залишаються непоміченими. Для всіх, хто незадоволений ситуацією і привілейованим станом солдатів, війна нітрохи не більше, ніж якась стрілянина раз на сто років за тисячу кілометрів звідси. І там обов'язково повинні платити кілька тисяч доларів за нічого не роблення. Але все далеко не так. Навіть якщо замовчати зараз про реальну загрозу життю, про постійний ризик і втрату друзів, то залишається найтяжче – жити з усім цим багажем серед звичайних людей. Цей вантаж доведеться тягнути все життя. Він, як тінь від полум'я, непомітний для інших, але його наявність завжди нависатиме над власником. І нічого не поробиш із цим, можна тільки пристосуватися. Тож не будьмо байдужими, читаймо книгу і до нових зустрічей у проєкті «Літературні пелюстки».